Технічний дизайн – діяльність, що має творчий характер. Це поєднання основ дизайну, малювання, конструювання, наприклад, побудова складних елементів через прості геометричні фігури, вміння поєднувати кольори між собою та багато іншого. Дизайн сьогодні став вагомим компонентом масової культури, його вважають творчістю майбутнього. Практичні завдання можуть виконуватися різними матеріалами, і їх тематика досить різноманітна і дає змогу поєднувати різні напрямки творчості. Творчі спільні проекти – це здорово, цікаво та пізнавально. Разом два гуртки створили багато цікавих творчих проєктів, і одні з них – це креативні ялинки на Новий рік та зимовий букет. Для створення цих проєктів нас наштовхнула акція «Збережи ялинку». Замість ялинки ми вирішили зробити святкові букети, а згодом і саму ялинку з використанням вторинних матеріалів. Такі акції здобувають симпатію дедалі більшої кількості людей. Діти та викладачі виготовляли святкові букети з шишок, створюючи святкову атмосферу без знищення живого дерева. Ці проекти спрямовані не тільки на попередження незаконної рубки новорічних дерев, але й на формування громадської думки про ялинкову проблему шляхом заміни живого дерева на композиції з гілок, шишок та інших природних або вторинних матеріалів. Вагома робота двох технічних гуртків була направлена на створення інструкційних карток з етапами виготовлення повітряних зміїв. А також цікаві творчі завдання зі створення дизайнів та шаблонів майбутніх зміїв, де дітям треба було не тільки створити гарний дизайн, але й продумати практичність та міцність майбутнього виробу.
Проект з виготовлення екосумки був створений для збереження навколишнього середовища від забруднення пластиком та створення унікального природного принта, який продовжує обрану тематику збереження природи. Технічний дизайн – великий простір для творчості. Діти займаються розписом по тканині та твердим поверхням. Знайомляться з композицією, живописом, художнім конструюванням та дизайном. Виконуючи завдання, створюють ескізи, етюди та об'ємні роботи. Знайомляться з історією мистецтва, дизайну, техніки, архітектури та декоративно-ужиткового мистецтва. Таким чином, дитяче хобі може перетворитись в повноцінну сучасну професію. А ми, в свою чергу, будемо робити все можливе, щоб надати дітям можливість здобути всі необхідні знання та вміння для свого майбутнього. Всім дякую за увагу!